Доброго дня. Сьогодні ми вітаємо вас на каналі, блядь. Викопав, продав, заробив.
Продовження епопеї.
Це, блядь, протяжку я використовую, бачиш?
Бачу.
Що про... Опа! Чик, поняв?
Злапав? Красава.
Поняв, блядь, ще й на відео нахуй попав.
Ну ця гумка триматиме піздець зараз, я дивлюся.
До, до першого корту.
Слухайте, блядь.
Зараз буде патачок тикати там, блядь, по-любому.
Такі діла.
Хлопці, я проти болтів, блядь.
Тільки уклон.
Еко.
Так, друзі, як казав класик, сьогодні ми в такому прекрасному лісі. Така прекрасна погода. І у нас є перша знахідка.
Ахуєть.
Та не матюкай. Вау, мен.
Ти маєш пшикалку?
У мене є пшикалка чуть-чуть
Чекай, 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 в мене є з Кока-Колою і з цим.
Щоб взагалі мене не клеїло.
Вау.
Дистильована вода.
Це бомба, чувак.
Це бомба.
Я би казав її не легенько. Ні-ні-ні, Андрюх.
Ні-ні, в мене є друга, чекай. В мене є м'ягенька. Та ти що, дивись, яка картинка вимальовується.
Покажи сюди. Так не роби, вломиш пополам.
Ні-ні-ні, вона тверда.
На сонечко. Вау.
Кров.
По чистому покажемо.
Покрова. Покрова.
Вітаю, старенький, кльово.
Круто, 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 Алекс, дуже
Дякую.
Молодець, Саньок.
крута.
Де ти копав там, во?
Зверху?
Отам, отам, хлопці, отам.
Ідем, ідем туди.
Там, отам, отам!
Всі йдем туди!
Пацани!
Ого! Ходіть сюди! Є місце! А можеш показати знахідку нашому другу е, камраду Віталіку, бо він е, не вірить, що ти знайшов щось гарне і прекрасне. Я хочу зняти його реакцію просто.
One долар. Дай далі.
Давай швидко.
Чи ж, братан? Блядь, я думав, що ти ніж проїбав, блядь, відкусити.
Та давай.
А ну, а ну. Її треба добре почистити. Дивись, дядь. А ну на почисти її мені.
Як ти?
<laughs> Волчок, волчок.
Та файно, файно.
Як там
Так, друзі.
Сані десь думає, о, блядь, мене свіжа.
Словом, є у нас сигнальчик. Андрюха працює, в мене як завжди руки зайняті, я би поміг, без проблем.
Я би поміг, але я їбав.
Словом, отут, отаке здорове, здорове дерево і сухе старе.
Оці от хуйні, блядь.
Може його спиляти легше?
Як сухе, блядь? Ну ніхуя не сухе, братан, блядь.
Коротше, отам во.
Поплюй, та й не буде сухе.
Самі залупі під коренем.
Точніше не скажеш. Так що Андрюха копає, ми дивимося, все як люблять українці.
Я так знаю.
Троє сидить, один робить, блядь.
Хлопці, блядь, поможіть щось.
Давай, давай, блядь.
Давай, давай.
Помогли, блін.
Треба набираю.
Ні, та це мотивація, це сила лісу, блядь. Сила звіра.
Де кірка, сукерка, блядь, зараз це зрубаю, блядь.
От зараз би вона тут пригодилася.
Ну?
Я казав? Погодка просто, ребятки. Ти що?
Погода так і шепче. Що ти підар.
Ми покликали нашого самого е- опитного експерта. І він нам допомагає розкопати цю дирочку. Бо тільки в руках, руках можна. Давай.
Смішно, блядь.
Та не смішно, старий.
Я зараз піду нахуй.
Не, будь ласка, не йди.
Гаррі.
Каже, Гаррі, я заходжу.
Гаррі.
Я входжу.
Чекай, як, як ми вчора ржали, Поттер і його камради, бля.
Гаррі, я I'm coming.
Це твоя паличка, Поттер.
Ай. То за хуй ми туди, блядь, доберемо?
Та я ж кажу, я зразу це їм говорив, ми ж тут п'ятнадцять хвилин махаємося. Ну, от якось так.
Пизда.
Я кажу, то треба тако навкруг копати.
Або не копати. Ідемо копійки ті збирати попри дорогу.
Ні, то то щось цікаве там, я намацав.
Ну.
Намацав?
Угу.
Ти війшов?
Воно має кінець.
Війшов?
Кінець гострий?
Та воно. Завкруг.
О. Може то...
Зараз звідти, блядь, ходиш, блядь, така струя, блядь.
Яку дирочку розробив? Молодець, Віталій.
Ну дай ножик, блядь.
Та ти, ти, ти досвідчений, слухай. Ну, щось трохи навчили ти на тому каскаді, не? Ладно, друзі, якщо викопаємо, то покажемо. Ні, то ні, бо це капець. Дерево просто здоровенне.
Та дерево зрубаємо нахуй.
Так, друзі. Там Віталік, там Андрюха. Ще десь Влад з Сашком гуляють. А в мене з такої ямки випала копійка. Швидше за все, також два якихось геллера. Щось таке. Зараз ще пропікаю ямку і йдемо з Віталіком на наше старе місце. Ту ямку, що вчора знімали. Чи цей. Можливо, там ще будуть якісь знахідки. Покажемо. Ну показуй, що там вже, боже, скільки часу копає.
О!
Нічого собі, осколочок.
Єба! Єбаче!
Але ти місце знайшов старий. Дивись, сигнал за сигналом.
Да є пиздец. Да є, пацани.
Гільзач.
О!
Я їбав нахуй.
Потім, бля, ходимо тупікаємо, бля.
Ну. Що ви скажете?
Гарі.
Чудовий коп. Місце перспективне. Дає.
Гільзачі. О, дивись, що я знайшов.
Друзі, щоб ви не думали, що ми сьогодні нічого не знайшли,
Давно тут Василь.
А?
Давно тут.
я вам покажу просто наші знахідки. Мої знахідки на сьогодні. Щоб...
Це теж.
Слава.
Уйобічна якась.
Пару гузиків.
Уйобічна хабарничка.
Є ход, що хоч. Словом, гудзики, монетки. Почався мій день з десяти копійок дев'яносто другого року. Ну, а то, що мої друзі-камради.
Оце, блядь, антураж.
О,
Солдати тут сиділи. Бачите? Шкода, що без клейма.
дуже гарно.
Але нічого, друзі.
Нічого.
Пощастить в наступний раз. Ми не здаємось та кожен тиждень об- обкопуємо це місце. Віримо, що все буде добре.
Локацію вам не скинемо.
Що, друзі, поки я відпочиваю, Андрійко пішов десь направо, Віталік залишився зі мною зліва. Влад десь там ходить, ямки копає. <laughs> Влад, будеш дивитися, поймеш, про які ми ямки.
Ой, а то типу ніхто не поняв. В коментарях. Які то Влад такі ямки копав? І потім закопував.
І потім закопав. Що, як те там? Є щось? Як успіхи, Сашко?
А він вже ладанку знайшов, вже став побожний такий.
<laughs> Ну. Як успіхи?
Єгова все бачить, прекрасно.
Єгова?
Єгова?
Ти Єгова?
Та я жартую, ну що.
Копай більшу яму, бля. Ой-ой-ой.
Успіхи ніяк, консервні банки, гільзи, хлам. Все, що треба було очікувати. Все стандартно.
Не все стандартно. Це відео має вийти нарешті горизонтальне, а не вертикальне.
Тут зараз буде, чекай, чекай, чекай. Блядь.
А ось і Влад підтягнувся.
Порно.
Бери мій.
Та чекай, я десь тут викопав і викинув, блядь.
Викопай викид.
Ну не так, як Влад, конечно. Ні, ні, нічого.
Де воно, сука?
Візьмете лопату, треба, щоб не.
Куда його, блядь?
Пішла, пішла агресія.
Це не той сигнал.
Він десь зверху був.
А ну забери, забери.
Ванквіш. Не купуйте це гамно на батарейках.
Connecting.
Та гімно. Нормальний треба апарати купляти з внутрішньою батареєю. Батарейка сіла, хлопчик не може копати, бідний розстроївся, болтів вломив. Так. Візьми нормальний апарат, Саня, будь ласка. Ну, прошу тебе. Може він глюкає, бо сів? Але яка музичка, блядь, ні? Похуй, що воно нічого не знаходить, зато як грає, файно.
А ну всі тихо.
О?
Але це не то, що я шукав, блядь. Це дзигари.
Дзигари, дивись.
Тут солдати курили.
Я казав? Це експерт.
Роз, розписані.
Солдати курили, гільзу.
Ні.
Ні, а, ні, не знаю, я
Ромко, то гільза чи не гільза?
Які цифри показує?
п'ятдесят.
Ну, копай.
Копайте, блядь.
І так, я дав своєму побратиму е, нормальний металошукач Garrett Apex з катушкою від фірми Geris.
Файно.
То може взагалі такого, ні?
Мож, мож.
Тихо, блядь.
Таліку, я впевнений, що ти зможеш, що в тебе все вийде.
Більшу лопатку дати? Ну, це маленьку.
Маленькі лопатки для маленьких хлопчиків. Візьми нормальну лопату, блядь.
Так його, так його. Получай.
А пін включив? Включив. Ну, та то кольцо, бач? Хоч, хоч десь пригодилося, старий.
Залізні яйця, блядь.
<laughs> Та, та.
В лівій стінці, да.
Я ж трохи розумію теж.
Думаєш? Якби ти щось розумів, ти би Ванквіш не купляв, хлоп.
Деня, привіт.
Та, та, Деня здоров, старий.
Хлопці, мій Ванкіш їбе ваші прибори, блядь, хвісті в риву, нахуй.
Це було замітно сюди.
Ну, блядь, якщо це гільза, нахуй.
Ого.
За, зачепчик до пулемета. Кулемет.
Так.
Ну, тако. Сюди йшов.
Туди кулемет вставлявся. Не холодно.
Так от, друзі. Ти таке. Ідемо, бо щось вітер розгулявся. От, капав. Буде щось нове, ще знімемо. Тримайтеся купи.